Це точно некоректно говорити про те, що США ведуть переговори як посередники Росії. Вони з першого дня, насправді, з овального кабінету, з того, що я знаю, в всякому разі, вони говорили в Україні про те, що дивіться, перестаньте займатися романтичними історіями.
Мгм.
Ми граємо в дуже прагматичні речі і поставтесь до переговорів прагматично.
Мгм.
Є речі, які можливі, є речі, які неможливі. І давайте от сідати за стіл переговорів і з прагматичними речами. А з приходом Кушнера, ну, в всякому разі, це співпало, він не він, це не має значення, але з його появою в переговорній групі з'явилася е, дуже чітка системність. Тобто, коли ми з вами говорили, між іншим, про те, що вони розділили е, всі ці двадцять вісім на той момент пунктів на двадцять сім і один, е, коли двадцять сім – це все, а один – це території, е, вони фактично про все проговорили, і, наскільки я розумію, зараз шукаються останні, останні штрихи для територіального питання.
Да. Мгм.
Тобто все інше – це е, речі, які так чи інакше, вони, з моєї точки зору, практично погоджені.